Ми склали дайджест найпопулярніших матеріалів грудня. В перших рядах виявилися статті про те, як перетворити свій будинок в функціональний і ергономічний простір. Разом з вами ми обговорювали секрети ефективного прибирання та усвідомленого способу життя, ділилися порадами, як зменшити витрати на комунальні платежі. Гороскоп на січень все також актуальне. Візьміть на замітку поради зірок прямо зараз. Один інтер'єрний гороскоп на січень 2016 року. Неважливо, що ви запланували на січень. Вважайте, що планети вже вирішили, що краще для вас переїхати або почекати до лютого, почати капітальний ремонт або обмежитися поклейкою шпалер. Розповіли, як краще провести перший місяць 2016 року, читати статтю. 2. Герой in my Room. Затишна студія в звичайній хрущовці. У грудні ми вирушили в гості до радіоведучого Максима Ковалевського. Наш герой цілеспрямовано шукав типову двушку в п'ятиповерховому цегляному будинку, а коли знайшов, переробив її простору затишну студію. Двокімнатна квартира стала справжнім полігоном для експериментів. На скромній площі розмістилися кутова кухня, ванна кімната, вітальня і відокремлена спальня. Відео додається. Читати статтю. 3. Як навести порядок в будинку. Принципово новий метод прибирання – протерти пил і викинути старі речі – не завжди достатньо, щоб навести порядок і створити гармонійний простір. У пошуках нових ідей і технік прибирання ми прочитали книгу «Дихайте вільно» Лорен Розенфілд і Меле Грін. Тепер розповідаємо і вам, як почати жити усвідомленіше і перестати захаращувати навколишній простір. Читати статтю. 4. Проект тижня «Двушка в скандинавському стилі в Мінську». Незручне планування може створити чимало проблем навіть при пристойному метражі квартири. Щоб зробити двушку для молодої пари затишною і функціональною, архітектор об'єднала кухню з вітальнею і звела між ними нову скляну перегородку. У витягнутій прямокутної спальні виділила місце для повноцінної вбиральні, а за рахунок балконів збільшила корисну площу житла. Детальніше про роботу над проектом нам розповіла його автор Євгенія Лекасова. Читати статтю. 5. Що купити в ікеа, якщо у вас маленька квартира. 15 корисних предметів. Навіть найменша квартира може стати затишною і комфортною для життя. Потрібно тільки вибрати правильну меблі. Зробити це не так вже й складно. Тим більше, що в ікеа можна знайти все, що потрібно. Розповідаємо, на що варто звернути увагу власникам малогабариток, здійснюючи покупки в магазині шведського бренду. Читати статтю. 6. 12 способів отримати додатковий простір на маленькій кухні, задіяти все, що можна, і навіть все, що не можна. Власники невеликої кухні знають, про що йде мова.
Робочої зони і місця для зберігання кухонного начиння і продуктів іноді не вистачає, але ми ж знаємо, наскільки важливо кожній господині мати функціональну і комфортну робочу зону, ділимося раціональними порадами і хитрими ідеями, як вичавити максимум з кухонного простору. Читати статтю 7. Як заощадити місце і розмістити все необхідне в санвузлі. 10 секретів. У більшості українських багатоквартирних будинків ванна кімната і туалет розділені, а останній з них найчастіше має досить скромну площу. Це не привід для розладу, а можливість втілити в життя сміливі дизайнерські рішення. Ми поділилися секретами раціонального використання простору в санвузлі, які стануть в нагоді під час ремонту. Читати статтю 8. Інтер'єр тижня. Київська квартира з англійським акцентом. У трикімнатній квартирі з вільним плануванням дизайнери створили світлий затишний інтер'єр з англійським акцентом. За основу взяли якісну обробку, вона стала ідеальним фоном для декору і аксесуарів. З роками інтер'єр придбає більше благородства, а текстиль і аксесуари можна буде міняти в залежності від настрою. Детальніше про роботу над проектом нам розповіли його автори Олеся Ситникова, Катерина Тулупова та Анна Бахметова. Читати статтю 9. Як заощадити на жкг цієї зими, 10 перевірених порад, комунальні платежі, обов'язкова стаття витрат у бюджеті мешканців багатоквартирних будинків, форма і зміст платіжки у різних регіонів може відрізнятися, але, як правило, в неї входить ряд обов'язкових пунктів: опалення, газ, водопостачання, водовідведення, електрика, антена, домофон, утримання та ремонт, а також страховка за бажанням. Вплинути на щорічне зростання тарифів складно, але знаючи кілька хитрощів, а також свої права і обов'язки, заощадити на квитанціях реально. Розповідаємо, як читати статтю 10. 5 варіантів облаштування однушки в панельному будинку. Думка експерта. Купуючи квартиру, багато хто представляє початок нової безтурботного життя, але попереду ще ремонт і питання перепланування в панельному будинку. Чи реально вирішити цю проблему швидко і без додаткових грошових витрат? Разом з архітектором Анастасією Кисельовою розглянули 5 вдалих планувань для однушки в будинку серії 3 для самих різних мешканців. Не забули уточнити і нюанси узгодження, вам залишилося тільки вибрати підходящий варіант, читати статтю.